Чому ми позіхаємо? Згідно з теорією Геллопа, позіхання насправді є механізмом підтримки уваги та розумової ефективності. Окей, це все красива теорія, але як саме технічно позіхання перешкоджає сну, стимулює увагу чи протидіє стресу? Що об'єднує ці всі ситуації, так це, якщо говорити науковою мовою, підвищена метаболічна активність кори, яка призводить до підвищення температури головного мозку. І позіхання – це той самий механізм, який її знижує.
А пруфи будуть?
Будуть. Дослідження Ендрю та Гордона Геллопа показують, що ми можемо маніпулювати частотою позіхань, змінюючи температуру навколишнього середовища і температуру мозку та тіла індивіда. Детальніше ви можете прочитати в їх науковій статті «Позіхання як механізм охолодження мозку», яка вийшла в журналі Evolutionary Psychology. Але висновок такий, що позіхання виконує компенсаторну охолоджувальну функцію для мозку, коли інші механізми регуляції не працюють ефективно. Як це відбувається? Скорочення та розслаблення м'язів обличчя під час позіхання збільшує кровообіг обличчя, що в свою чергу змінює мозковий кровообіг, що, зокрема, може підвищувати рівень бадьорості. Позіхання спричиняє загальне підвищення артеріального тиску і частоти серцевих скорочень, що в свою чергу сприяє збільшенню кровотоку безпосередньо перед позіханням. Це підвищення кровотоку разом зі збільшенням мозкового кровообігу працює як радіатор, сприяючи зміні температури мозку. Так що, коли студенти кажуть
«У мене від тих лекцій мозок кипить»,
буквально близько до правди. Детальніше про феномен позіхання розповідаю у великому відео на моєму YouTube каналі. Посилання в профілі.